Війна може закінчитися уже в цьому році, якщо, звичайно ж, буде одне но. Люди, вони преклонять свої коліна перед Богом, почнуть з'єднуватися в молитві і стануть протистояти дияволу. Війна в Україні не буде тривати вічно. Темрява, вона не може перемогти там, де люди кличуть Бога. Тому нам потрібно сьогодні з'єднуватись в спільній молитві. І коли серця, вони повертаються до Господа, Він приносить мир. Коли ми відмовляємося від злоби, від відчаю, заздрості, гріха, Божа сила, вона починає діяти в нашому житті, на нашій землі. І перемога народжується не тільки на полі бою, а у серці кожного українця сьогодні. І Бог, Він бачить твої сльози, твої молитви, твою втому. І Він говорить: я з тобою, я підійму, я захищу. Але чи ти хочеш, щоб я був з тобою сьогодні? Прийде день, коли над цією землею знову засяє світло, коли замість вибухів люди почують сміх дітей, коли те, що зруйнувала темрява, буде відновлено в сто разів гарнішим і сильнішим. Не опускай рук, молись, вір, бо перемога ближче, ніж вона здається. Тому прошу тебе, з'єднуйся в молитві за нашу Україну. Пиши амінь, пиши, якщо став плюс, якщо ти хочеш сьогодні дійсно з'єднатися в спільній молитві за Україну.